Друзі, я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я хочу вас познайомити з дуже смачним рецептом м'ясних рулетів. Беремо фаршу 650 грам, додаємо до фаршу 150 грам цибульки. Висипаємо в фарш чесничок, перчимо та солимо за своїм смаком. І все добренько перемішуємо. Фарш вже готовий, відставляємо. Беремо кремовий сир 200 грам. Також беремо 2 зубки часничка та добренько дрібненько нарізаємо. Висипаємо часник до сиру. Беремо зелень 30 грам. Якщо у вас є більше, можете взяти більше. Будь-яку зелень, яку ви любите. І дрібненько нарізаємо. Висипаємо зелень у миску до сиру з часником. І все добренько вимішуємо. Беремо свину вирізку і нарізаємо. Беремо молоток і відбиваємо нашу вирізку. Я відбила 10 кусків м'яса. І тепер кожен кусочок беремо, солимо та перчимо. Перевертаємо. Тепер беремо сир з часничком і зеленню і змазуємо кожен кусок м'яса.
Викладаємо фарш і ось так скручуємо. І скручуємо. Беремо ось такі дерев'яні шпажки і ось так пронизуємо наші рулетики. Беремо форму і викладаємо у форму наші рулетики. Беремо картоплю, 7-8 картошин таких невеличких. Нарізаємо. Беремо миску і викладаємо картоплю до миски. Змащуємо соняшниковою олією, небагато трішки, червоним перцем, чорний перець та сіль. Викладаємо картоплю у форму. Ставляємо м'ясні рулети з картоплею вже до нагрітої духовки, випікаємо при температурі 175-180 градусів приблизно 40-50 хвилин. Друзі, ви тільки подивіться, які вийшли дуже гарні, смачні м'ясні рулети. Бажаю вам гарного апетиту, гарного настрою, готуйте разом зі мною. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось моє відео. Ставте подобайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно, що ви разом зі мною.